Вона пережила пекло бомбардувань, вуличних боїв та окупації, але не зламалась і не втратила віру. Наша наступна історія про пенсіонерку з Маріуполя Лідію Дяченко. Після переїзду з окупованого міста до Черкас вона приєдналася до волонтерів і зараз активно допомагає фронту. Історія незламності у сюжеті Станіслава Кухарчука.
Не кваплячись, Лідія Іванівна заварює ранковий чай. Невеличка кухня панельної багатоповерхівки в Черкасах. Для неї місце теплих родинних розмов. У свої сімдесят два пенсіонерка стала, по суті, безхатченком. У її затишному будинку в селі Азовське під Маріуполем тепер живуть російські окупанти. А єдина згадка про рідний дім – це світлина в телефоні.
Це в мене під хатою так, а в дворі теж там усе в цвітах. В хаті нічого немає, нічого, все винесли, попалили там і костри, і все. В дворі теж бесідка була, нічого там не осталося. Мої були вишиванки там, я й дітям вишивала, і собі для них це, звісно ж, як красна <laughs> тряпка на бика. То вони все попалили, нічого не осталося.
Пекло, яке росіяни влаштували в Маріуполі, досі відгукується в пам'яті жінки страшним болем та відчаєм. Лідія Іванівна разом із сім'єю, доньки, онучками та правнуками жила в підвалі з кінця лютого до червня дві тисячі двадцять другого року. Те, що залишились живі, жінка називає справжнім дивом. Хоча рідних людей ховати, на жаль, довелось. Чоловіки двох її онучок загинули, добуваючи їжу в блокадному місті.
Мені розказує, каже, бабушка, так беру рукою його за голову, а в його течуть мозги з кров'ю із голови. Ну, поняли, що його хоронити треба. Так вони, вони вже не пам'ятають, чим ви довбали ту, ту могилу. Там же ж не було ні лопат, нічого не було такого. Вони, каже, ми там і руками гребли, і що тільки могли, робили. Це було тринадцяте березня.
За чашкою чаю Лідія Іванівна та її донька Раїса ведуть розмови на різні теми, але знову і знову повертаються до спогадів про пережите жахіття. Навіть через півтора року біль не відпускає. Раїса в інтернеті знаходить відео від травня двадцять другого, де росіяни на танку розважаються у дворі сусіднього будинку. Активна фаза боїв в Маріуполі на той момент вже закінчилась.
Це люди не знають, як ви, що він думає, що він просто по машині проїхав, що він просто, ну, дуркує, так, як можна сказати. А він прямо по могилам, які були просто присипані.
Та травми від пережитого в Лідії Іванівни не тільки психологічні. Життя у сирому підвалі далось взнаки вже в Черкасах. Через проблеми з суглобами у лікарів пенсіонерка частий гість.
Через підвал Підвал мені зробив.
Ну, нерви, навірно, це ж воно. Вона й тоді воно було для неї проблема, а ще ж через нерви.
Та лікарськими кабінетами денний моціон Лідії Дяченко не закінчується. Так само під руку з донькою вона іде туди, де їй завжди раді і чекають. До волонтерського центру допомоги армії Лідія Іванівна прийшла, як тільки облаштувалась в Черкасах. В її обов'язки входить нарізання стрічок на маскувальні сітки та кікімори. Каже, сидіти вдома, склавши руки, вона просто не змогла.
Тому що люблю Україну свою, хочу, щоб сохранити Україну, щоб хлопці, хлопців спасти, щоб не були, щоб менше гинули хлопці наші. Душа болить, що вони там в окопах, а я буду сидіти і нічого не робити. Як, як я, я не могла терпіти, я прийшла сюди.
І таких переселенців у центрі допомоги армії чимало, каже волонтерка Ольга Воскобій. Своїм завзяттям вони буквально заражають усіх у волонтерському колективі.
Вони мотивують, вони підбадьорюють, вони дають сил, тому що, ну, напевно, нелегко, да, людям, які пережили, люди після стресу, але якби вони збираються з силами і роблять усе для того, щоб допомогти.
Щоправда, робочих рук у центрі постійно не вистачає, адже замовлень від військових завжди багато. В перервах між походами до лікарів і нарізанням стрічок Лідія Іванівна вишила картину, яку хоче віддати на допомогу армії. Робити донати її мізерна пенсія не дозволяє, а допомогти хлопцям пенсіонерка дуже хоче.
Хочу, щоб її подорожче продати, щоб побільше грошей зібрати на З С У і віддати на фронт.
З вірою в перемогу Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.